Придбати квартиру самотужки сьогодні не може собі дозволити переважна більшість жителів України. Аби допомогти їм, у Одеській області розробили проект «Доступне житло». Його підґрунтям стала видана у квітні постанова Кабінету міністрів про здешевлення вартості іпотечних кредитів для громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Реалізація проекту не змінить ситуацію кардинально, але певною мірою дозволить пом'якшити гостроту житлової проблеми.
Презентація проекту «Доступне житло» відбулася на засіданні регіонального комітету з економічних реформ при обласній державній адміністрації. Якщо врахувати економічний стан країни і прибутки громадян, у цієї ідеї є дві переваги. Значну частину витрат на придбання квартир бере на себе держава.
3% годовых на 15 лет – это очень хорошие условия на общемировом уровне. То эта программа в не меньшей степени решает еще одну большую задачу. Она должна стимулировать развитие строительной отрасли, которая находится в состоянии стагнации. К участию в этой программе допускаются только те строительные компании, которые имеют безупречную репутацию.
Вартість квадратного метру в Одесі складає 5 тисяч гривень, в області приблизно 4 тисячі. Перший внесок має бути не менше, ніж 25% від вартості квартири. Навіть враховуючи пільговий кредит, це чимало. Тому, крім основного кредиту, покупці квартир можуть одержати інший на виплату першого внеску, але вже під 16%. І таким чином поступово виплачувати обидва. При цьому, за розрахунками авторів проекту, у кожного члена родини має залишатися офіційний прожитковий мінімум. Щоправда, прожити на нього неможливо. Деякі члени Комітету економічних реформ взагалі висловили сумнів у доступності придбання квартир за кредитом. Представники обласної державної адміністрації визнають, що умови кредитування не можуть замінити радянську систему державного житлового будівництва. Цього, скоріше за все, не буде вже ніколи. Отже, краще хоч щось, ніж нічого. Вже зараз в Одесі знайшлися бажаючі взяти кредит на 234 квартири. Це небагато, але потрібен певний час, щоб люди побачили ефективність нової для нашої країни системи. Олександр Виноградов, Юрій Шинкаренко, телекомпанія «Круг».